Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось цікаве та корисне. А саме послухайте віршик. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Будете це все робити, перестанете хворіти. Тож ми сьогодні порозмовляємо про здоров'я. Як ви вважаєте, чи обов'язково дбати про власне здоров'я та чому? Щоб бути здоровим, треба насамперед самому дбати про своє здоров'я і вести здоровий спосіб життя. Він найбільше сприяє збереженню і зміцненню здоров'я. Пропоную пограти в гру «Збережемо своє здоров'я». Потрібно розглянути картинки та визначити, що допомагає зберігати, а що шкодить здоров'ю. Молодці! Ранкова зарядка допомагає і зберігає здоров'я. Вірно, багато морозива вживати – це шкідливо для здоров'я. Спати в добре провітряній кімнаті корисно, але небезпечно підходити до відкритих вікон. Пам'ятайте це. Якщо вживати шкідливу їжу, здоров'я не збережеш. Пам'ятай це. Щоб зберегти здоров'я, треба гарно купатися. Шкідливі звички здоров'я не зберігають. Правильно, щоб зберегти своє здоров'я, потрібно вживати смачну корисну їжу. Молодці! Щоб здоров'я зберегти, треба завжди виходити на прогулянки. У мене для вас іще одна цікава гра «Здоров'я чи хвороба». Треба розглянути картинки та сказати, де зображене здоров'я, а де хвороба. Тож дивіться уважно. Правильно, це зображено здорового хлопчика. Вірно, це зображено хворобу.
Так, це зображено здоров'я. Вірно, це зображено хворобу. Правильно, це зображено здоров'я. Це зображено хворобу. Це зображено здоров'я. Це зображено хворобу. Діти, а як можна дізнатись, що людина здорова? Правильно, якщо людина посміхається, це означає, що вона здорова. А за посмішкою треба доглядати і використовувати зубну щітку та зубну пасту. І саме сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію зубної щітки. Для цього треба шаблон зубної щітки, зубці, серветка, клейонка, клей, олівець, оченята. Спочатку зробимо зубці щітки, беремо квадратик, намазуємо клеєм, так як показано на відео. Беремо ще один квадратик, кладемо зверху, притискуємо та витираємо серветочкою. Ще намазуємо та знов приклеїмо зверху квадратик. Використовуємо серветку. І останній квадратик намазуємо клеєм та приклеюємо. Це в нас основа для зубців. Беремо шаблон нашої зубної щітки, намазуємо так, як ви бачите на відео, половинку однієї половини щіточки. Добре промазуємо клеєм. Приклеїмо зубці. Серветочкою використовуємо, притискуємо. Тепер беремо клей та намазуємо наш шаблон зубної щітки по краям, зверху донизу. Складаємо та притискуємо. Використовуємо серветочку. Тепер приклеїмо оченята нашій зубній щітці. Можна взяти готові, а можна вирізати і намалювати самостійно. Малюємо носик та посмішку. Щоб наша щітка була з зубцями, можна взяти ножниці під доглядом дорослих та розрізати зубці. Ось такі зубчики в нас з вами вийдуть. Тож спробуйте зробити таку зубну щітку і надсилайте фотографії нам, а ми будемо дуже раді їх бачити. Успіху вам, малята, та до побачення!